Тема лекції: візуалізація рядів даних, тренди, інфографіка. Ви вже знаєте, що для наочного подання і аналізу рядів даних використовують діаграми. На діаграмах числові дані подаються геометричними фігурами, точками, відрізками, прямокутниками, секторами круга та інше. Розміри цих фігур пропорційні числовим даним, за якими побудована діаграму. Це дає можливість візуально оцінити співвідношення між числами в одному або в кількох рядах даних. На уроках інформатики в 7 і 8 класах ви будували стовпчасті діаграми, гістограми, секторні й точкові діаграми. Давайте повторимо, що таке діаграма. Діаграма – це графічне зображення, що наочно відображає співвідношення між числовими даними за допомогою лінійних відрізків або геометричних фігур. Слово діаграма походить від грецького слова діаграм – зображення, малюнок, креслення. І так, якщо ми повторимо, з чого складається діаграма, які основні її компоненти, то ви бачите, що будь-яка діаграма має заголовок, назву діаграми, є категорії даних, в даному випадку це стовпчики. Стовпчики можуть бути підписані значеннями. Вісь Y – це значення даних, вісь X – це підписи на горизонтальній осі, може бути легенда, розташована в різних місцях, яка демонструє і розшифровує нам ті кольори і ті категорії даних, які представлені на діаграмі. Нагадаємо, що стовпчасту діаграму доцільно будувати тоді, коли потрібно порівняти значення кількох рядів даних. Але крім звичайної стовпчатої діаграми, оцієї, яку ви бачите, якою ви вже знайомі, можна будувати стовпчасту діаграму з накопиченням і нормовану діаграму з накопиченням. От, відповідно, як вони виглядають і чим вони відрізняються від звичайної.
Стовпчаста діаграма з накопиченням відображає частини цілого в усьому цілому. І так, подивіться, якщо у нас це звичайна стовпчата діаграма, то це стовпчата діаграма з накопиченням, вона нам показує прибутки фірми в кожному із чотирьох кварталів, що в сумі дають прибуток фірми за рік, відповідно. Або кожний із доданків у сумі їх значень для кількох рядів даних. Нормована стовпчата діаграма з накопиченням також відображає частини цілого в усьому цілому, але у відсотках. У відсотках. Усе ціле приймається за 100%. Визначаються відсотки кожної частини від цих 100, і всі ці відсотки частини відображаються частинами одного стовпця діаграми. Ви також знаєте, що секторні діаграми будуються для одного ряду даних, якщо потрібно відобразити частку кожного окремого даного в загальній сумі. На малюнку наведено секторну діаграму, на якій зображено прибутки однієї фірми за кожний із чотирьох кварталів року. Подібну діаграму можна побудувати для кількох рядів даних, кільцеву діаграму. Для цього треба виконати команди, вибрати меню в табличному процесорі «Вставлення», потім обрати розділ «Інші діаграми», «Секторні» і вибрати кільцеву. На малюнку наведено кільцеву діаграму, на якій зображено прибутки трьох фірм за кожний із чотирьох кварталів року. Внутрішнє кольцо відповідає першій фірмі в таблиці, зовнішнє – третій. На такій діаграмі зручно візуально порівнювати прибутки різних фірм в одних і тих самих або в різних кварталах. Аналогічно, якщо побудувати кільцеву діаграму за даними таблиці, у якій наведено прибутки однієї фірми за кожний із чотирьох кварталів кількох років, то буде зручно візуально порівнювати, наприклад, прибутки фірми в одному й тому самому кварталі, але в різні роки.
Наступне питання, яке ми розглянемо, це тренди. Ряди даних можна використовувати для прогнозування певного явища або процесу. І так, давайте розглянемо приклад. Марічка займається фітнесом, слідкує за своїм харчуванням і спостерігає за зміненням маси свого тіла за півроку. Ось ви бачите таблицю, яку вона постійно заповнювала. Марічку цікавить прогноз, як змінюватиметься її маса протягом наступних місяців, якщо вона буде харчуватися, як і останні півроку, і займатися фітнесом з такою самою інтенсивністю. Цей прогноз можна отримати, побудувавши лінію тренду в програмі «Табличний процесор Excel». Лінія тренду – це така лінія, уздовж якої розташовуються на діаграмі точки, що зображають дані з певного ряду даних. І так, побудуємо лінію тренду за даними таблиці. Для цього потрібно за даними цієї таблиці побудувати точкову діаграму, меню вставлення, точкова, точкова діаграма з маркерами. Виконати команду конструктор, додати елемент діаграми і лінія тренду і лінійний прогноз. Подивіться на малюнок. Отримаємо точкову діаграму за даними таблиці і лінію тренду, яка задається лінійною функцією. От на малюнку ви бачите пунктирну лінію, яка і є лінією тренда. За цією лінією тренду можна зробити прогноз, що маса Марічки жовтні на графіки, це точка на прямій, що відповідає числу 7, да, буде приблизно 59,5 кг, а у листопаді 59,3. Якщо вибрати діаграму і виконати оці команди, конструктор, додати елемент діаграми, лінія тренду, інші параметри лінії тренду, то відкриється панель, яку ви бачите на екрані, формат лінії тренду. Для того, щоб лінію тренда можна було відформатувати і задати їй різні параметри.
На панелі «Формат лінію тренда» можна задати іншу назву лінії тренду в легенді, є такий перемикач, ви бачите на малюнку. Установити інший період прогнозування вперед на декілька періодів або назад. Можна відформатувати лінію тренду, задав її контур або заливку, та вибрати іншу функцію, яка буде задавати лінію тренду. А функції можуть бути такі. Це може бути лінійна, яка використовується тоді, якщо значення в ряді даних зростають або спадають. То в цьому випадку доцільно функцію використовувати лінійну. Якщо значення ряду даних спочатку зростають, а потім спадають, або навпаки, то доцільно вибирати поліноміальну функцію зі степенем 2. Якщо значення в ряді даних зростають, потім спадають, потім знову зростають, то доцільно вибрати поліноміальну функцію зі степенем 3. Спробуємо спрогнозувати народжуваність в Україні в наступні роки, використавши дані народжуваності в Україні за попередні роки, починаючи з 1990 року. От у нас є така табличка побудована, і оскільки за даними цієї таблиці за вказані роки народжуваність в Україні спочатку спадала, потім зростала, потім знову спадала, то ми виконаємо такий алгоритм побудови. І так, вставлення. Обираємо точкову діаграму з гладкими лініями та маркерами. І так, послідовність побудови бачимо на екрані. Потім в конструкторі додаємо елемент діаграми, лінію тренду, відкриваємо інші параметри лінії тренду. У полі «Формат лінії тренду» ми вибираємо параметр лінії тренду поліноміальна зі степенем 3 і встановимо прогноз вперед на 3 періоди. Отримана лінія тренду визначає, що у 2020 році народжуваність в Україні становитиме приблизно 380 тисяч дітей.
Зазначимо, що прогнозування з використанням лінії тренду не завжди є правильним. Так, якщо за даними 2009-2018 років, наведених в таблиці, побудувати лінію тренду і спрогнозувати новорічну температуру в Києві у 2017 році, то вона мала б дорівнювати мінус 15 градусів, хоча реально дані, ви бачите в таблиці, зовсім інші. Цей приклад демонструє, що не до всіх процесів можна застосувати прогнозування з використанням лінії тренду. Наступне питання, яке ми сьогодні розглядаємо, це інфографіка. Вивчаючи у школі різні предмети, ви досить часто використовували наочність для кращого сприйняття та аналізу відомостей. Це малюнки, графіки, діаграми, схеми, таблиці. Ви також використовували їх у своїх рефератах і комп'ютерних презентаціях. Їх часто можна побачити на екранах телевізорів, різних сайтах, рекламних щитах, білбордах, під час презентацій нових товарів або подій. Так от, графічне подання відомостей даних різних видів називають інформаційною графікою або скорочено інфографікою. Психологи твердять, що людина значно краще сприймає відомості, якщо їх подано з використанням графічних зображень, комбінацією графіки, тексту та чисел. Інфографіку широко використовують перш за все для покращення сприйняття великого обсягу відомостей, а також відомостей, що мають досить складну структуру. Інфографіку часто створюють у графічному редакторі. Нескладну інфографіку можна створити в текстовому процесорі або у редакторі презентацій. Також існує багато спеціальних онлайн-ресурсів для створення інфографіки і, наприклад, деякі ми зараз з вами розглянемо. Один із ресурсів, це Easel.ly, пропонує набір безкоштовних шаблонів для створення інфографіки. Усі структурні елементи майбутньої інфографіки можна редагувати і налаштовувати на свій смак. У цьому сервісі є також бібліотека готових форм, стрілок, показчиків і ліній для створення блок-схем, легке налаштування колірних палітр і шрифтів. Також можна додавати зображення з носіїв даних.
От як виглядає цей сервіс. Наступний онлайн-ресурс – це Infogram. Частково безкоштовний ресурс для створення схем, графіків і географічних карт з можливістю завантаження відео та фото для створення інтерактивної інфографіки. Усі дані для майбутньої інфографіки заносяться в таблицю. Їх можна редагувати в будь-який момент, а вбудований генератор автоматично оновить готову інфографіку. Після завершення всіх правок результат можна опублікувати на сайті Infogram, вбудувати створену інфографіку у свій сайт або блог, а також поділитися посиланням із друзями, використовуючи соціальні мережі. І ще один ресурс для створення інфографіки Venngage, частково безкоштовний ресурс для створення і публікації інфографіки з досить простим у використанні набором можливостей. Для користувача доступні готові схеми, теми оформлення, графіки та піктограми. Також можна завантажити авторські зображення і тло. Серед додаткових можливостей є можливість створювати анімацію і інші ресурси. У всіх наведених прикладах ресурсів для створення інфографіки інтерфейс англомовний. На жаль, на даний час відсутні ресурси з україномовним інтерфейсом для створення інфографіки. Але переглядаючи ці сторінки, наприклад, в браузері Google Chrome, можна будь-яку сторінку перекласти за допомогою команди, яку ви бачите на екрані, на українську мову. І так, сьогодні на лекції ми розглянули з вами, як можна візуалізувати ряди даних за допомогою діаграм, розглянули, як можна спрогнозувати дані за допомогою трендів і розглянули питання, що таке інфографіка і які ресурси можна використовувати для її створення. Як створювати, ми розглянемо на практичних заняттях. Дякую за увагу!